Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. При всій повазі до Британії, пише Віктор Бобиренко, Залужний завеликий для цієї посади. Як на мене, це намагання Зеленського засунути якнайдалі головного конкурента на виборах. І ми бачимо ницість офісу зробити все, усунути команду, яка дає результат на полі бою, щоб у офісі тішили себе ілюзіями, що правитимуть вічно. Тільки за це, за намагання у час війни применшити ресурс нації і країни, треба цю шаблу відправити у політичне небуття. Але дурники думають, що тепер все тіп-топ. Хочеться спитати Мішу Подоляка: Мішаня, де твій колишній працедавець Янукович? Немає. Зеленський вже не буде президентом, Міша. Народ втомився від цього. Але частина народу все ще чекає простих рішень, що хтось прийде і порішає їм щастя. Вони не голосуватимуть за Зеленського, вони шукатимуть когось нового. Ну і не списуйте генерала, звідки теж можна підтримувати імідж людини, сподівання нації, а потім вистрілити в політику, коли треба. В іншому випадку сподіватися почнуть на когось іншого, але це точно буде не наш нарцис. Я би слугам рекомендував оглядуватися, куди би затикатись, бо можна стати сокамерником Дубінського, коли прийдуть патріоти. Вірте мені, це я напророчив Буратіні тюрму. Я знаю, крекс, пекс, фекс. Анастасія Михайльниченко у той же час пише наступне. ЦВК заявила, що після закінчення п'ятирічного терміну перебування на посаді президента, тобто після 20 травня 2024 року, найвеличніший лідер легітимний 2, бо Невтікович не тряпка залишається нелегітимним президентом України. Немає уявлення, з якого дива ЦВК вирішила, що вона має повноваження пояснювати конституційні положення, але своє бачення вона виклала. Тепер хочу розібратися, чи мала право ЦВК це робити. Отже, Центральна виборча комісія України, Центрвиборчком ЦВК є постійним колегіальним державним органом, який діє на підставі Конституції України, законів України і наділений повноваженнями щодо організації підготовки, проведення виборів президента України, народних депутатів України, депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, голів громад, організації всеукраїнського і місцевих референдумів порядку та у межах, встановлених законами України. ЦВК виконує повноваження окружної виборчої комісії в закордонному виборчому окрузі. Тобто ЦВК відповідає виключно за проведення виборів і не має жодного відношення до тлумачення законів. Тепер, коли ми це знаємо, ще менше зрозуміло, з якого дива цей орган надувався тлумачити нам закон про легітимність президента. Якщо він не має повноважень робити це, зе-влада настільки боїться втратити хоч якусь малесеньку частину управління країною, що замість того, щоб звернутися до Конституційного суду за роз'ясненнями статей про законність перебування Сонцесяйного на посаді президента по закінченні п'ятирічного терміну, що намагається шукати пояснення, якби аби в кого, тільки не у знавців Конституції, адже КС чого доброго скаже, що не лох буде ВО президента, а не президентом, тобто втратить частину легітимності, а воно їм треба, мудрий нарід повірить, що він Так само не читає конституцію, як і Зашобла. Що ж, ця очевидна маніпуляція може ввести в оману лише 73% прихильників залізно-яйцевого і нікого більше. А найстрашніше, що коли почнуть виникати запитання, чи дійсно найвеличніший легітимний президент, то Зашобла разом з позитивними кричатимуть, що то московська ІПСО і підготовка до міфічного Майдану 3, а не безвідповідальність і брехливість легітимного 3 і його посіпак. А офісне мишеня пише, що Залужний в Британії заговорив, а Зеленського є вибір добровільно передати влади, а інакше весь світ побачить, скільки хто і чого нажив за 2 роки війни. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.